Оленко, ну посміхнися. Марина Васильівна лагідно обійняла дівчинку. Подивися, яку іграшку тобі передали. Семирічна дівчинка грубо відштовхнула руку виховательки, у якій та тримала білого плюшевого ведмедика. Оленко, ну що ти? Це тобі від тата й мами. Ти ж пам'ятаєш їх? Не пам'ятаю, сказала дівчинка, не дивлячись на виховательку. Я нічого не пам'ятаю. Мені ніхто не потрібен. Марина Васильівна зітхнула. Їй було щиро жаль цю біляву дівчинку із зеленими очима, таку милу і беззахисну. У свої 7 років Олена пережила не одну трагедію і майже ні з ким не йшла на контакт. Будинок дитини, де працювала Марина Васильівна, був одним із найкращих у районі. А все завдяки злагодженому колективу педагогів, нянечок, психолога, методиста і завідувачки. Тут справді дбали про дітей. Завідувачка Ірина Ігорівна якимось дивом вміла розпізнати, як людина ставиться до дітей ще до того, як вона розпочинала роботу. А тих, хто хотів тут просто заробити, вона не брала. Якщо кандидат не вмів співчувати і піклуватися, він не міг потрапити до штату. І навіть прибиральниць Ірина Ігорівна підбирала, виходячи з їхнього ставлення до дітей. Ніхто не знав, як їй це вдавалося, але в цьому другому дитячому будинку діти почувалися як удома. Тут вони знаходили підтримку та захист у вихователів, які допомагали їм справлятися з травмами. Попри теплоту і увагу, які діти отримували у цьому закладі, кожен із них мріяв про власну родину, батьків і дім. І, мабуть, тому кожна відвідувачка дитячого будинку чула від дітей заповітне слово «мама». Олена потрапила до дитячого будинку, коли їй було лише 3 роки. Її забрали у матері, яка вела асоціальний спосіб життя. Сусіди не раз телефонували до служб і скаржилися, що дитина часто залишається сама, а матір бачать на підпитку. Та й гостей у неї буває забагато, коли вона влаштовує гучні вечірки. Працівники соціальних служб неодноразово приїжджали до неї і попереджали, що дитину заберуть, якщо вона не зміниться. Але для молодої жінки, якій було всього 19, важливішими були розваги, ніж власна донька. А можливо, вона просто не вміла піклуватися про когось, адже сама виросла в дитячому будинку. І коли черговий раз матір зникла на 2 дні, залишивши дівчинку одну в зачиненій квартирі, Олену забрали. Вона плакала і стукала маленькими кулачками у двері. Її плач був настільки гучним, що сусіди не витримали і викликали поліцію та соціальні служби.
Олена була дуже занедбаною дитиною. Їй було лише 3 роки, а вона могла вимовити лише кілька слів, боялася людей і зовсім не вміла гратися з іншими дітьми. Їсти вона могла тільки руками і не вміла самостійно вдягатися. Часто дівчинка ховалася від вихователів під столом, а коли знаходила хліб, потайки брала його, щоб потім з'їсти вночі, сховавшись з головою під ковдрою. Вона завжди трималася осторонь і дивилася на всіх з недовірою. Через півроку після того, як Олену забрали до дитячого будинку, бездітна пара середнього віку вирішила взяти її під опіку. Директор дитячого будинку Ірина Ігорівна була проти цього рішення. «У нас багато діток», – пояснювала вона подружжю, – «різного віку, характеру, темпераменту. Ви можете вибрати будь-кого. Але мені здається, що Олена ще не готова йти в родину. Пройшло дуже мало часу з моменту, коли вона потрапила до нас. Вона ще не адаптувалася до кінця, а після того, в яких умовах вона жила, їй потрібно більше часу, щоб звикнути до стабільного життя. Ірино Ігорівно, наполягала майбутня прийомна мати, коли я побачила Оленку, то одразу зрозуміла, що вона моя дитина. Вона навіть схожа на мене в дитинстві. Саме про таку доньку я мріяла, саме таку її бачила у вісні. Вона не такий янгол, як вам здається, зітхнула Ірина Ігорівна. Ця дитина зі складним минулим, і їй потрібен особливий підхід і бажано заняття з психологом. Тут у нас немає звичайних дітей, у кожного за плечима є драма, але у Олени вона особлива. Любов і родинний затишок лікують все, впевнено говорила жінка, посміхаючись. Ви що, справді думаєте, що дитячий будинок кращий для неї, ніж нормальна сім'я? Ірина Ігорівна похитала головою. Якби мала змогу, вона б не дозволила зараз віддати Олену на удочеріння, адже дівчинка явно не була до цього готова. Та й ця сім'я, директорка ніяк не могла зрозуміти, навіщо їм дитина. Вони не виглядали людьми, здатними жертвувати собою заради чужої дитини. Однак у ситуації, що склалася, Ірина Ігорівна нічого не могла змінити. Адже це подружжя домовилося про удочеріння особисто з начальницею соціальної служби. Чоловік займав важливу посаду в місцевій адміністрації, тому документи оформили швидше, ніж зазвичай. Вони самі вибирали собі дитину і зупинилися на Оленці.
До дівчинки вони приходили всього кілька разів, приносячи їй цукерки, фрукти та печиво. Олена приймала подарунки мовчки, ледь кивнувши на знак подяки. Вона дивилася на цих незнайомих людей насторожено і навіть відсунулася, коли Валентина Іванівна спробувала її обійняти. «Дика якась», – зауважив Руслан Богданович, не соромлячись говорити це при Оленці. «Нічого, звикне», – відмахнулася жінка. «До доброго швидко звикають». «Я тепер твоя мама», – звернулася вона до Олени. «Мама», – кивнула та, але в її очах не було ні тепла, ні радості, ні довіри. Через місяць Олену вже забирали з дитячого будинку. Дівчинка не розуміла, що відбувається, тому виглядала помітно схвильованою. Адже вона тільки почала звикати до місцевого порядку і відчувати себе трохи впевненіше. Валентина Іванівна, посміхаючись, намагалася обійняти її. «Поглянь на нашу Олену, яка ж вона мила», – звернулася вона до чоловіка. «І в цій новій сукні з рюшами, яку я їй купила, вона просто лялька буде». «Гарненька», – кивнув Руслан Богданович, – «тільки дивиться, як дике вовченя. Ну що ж, збирайтеся швидше, у мене ще справи». Олена все ще не розуміла, чого хоче від неї ця незнайома жінка з неприродною посмішкою, яка простягала до неї руку. Тим часом Валентина Іванівна вже почала надягати на дівчину голубу сукню з рюшами. «Я не хочу», – тихо промовила Олена, коли Валентина Іванівна взяла її за руку і спробувала вивести з кімнати. «Ні, Оленко, ми їдемо додому. Тепер у тебе буде свій дім. А яку кімнату ми для тебе підготували, це просто краса». «Не хочу додому», – стиснулася Олена, для якої це слово асоціювалося тільки з холодом, голодом і постійним страхом. Вона зовсім не хотіла повертатися додому. «Оленко, тепер у тебе буде інший дім, гарний, затишний, і люблячі мама і тато», – на допомогу прийшла Марина Василівна. Руслан Богданович при цих словах насупився. Він до останнього не хотів йти на цей крок, всиновлювати чужу дитину. Та довго сперечався з дружиною, намагаючись відмовити її від цієї ідеї. «Валентино, але ж це чужа дитина, вона ніколи не стане нам рідною. Ти взагалі розумієш, яка може бути генетика? А раптом вона виросте наркоманкою або злодійкою. Ми ж ніколи не дізнаємося, ким були її батьки. Та й взагалі, нормальні люди не відмовляються від своїх дітей. Отже, всиновити нормального малюка практично неможливо», – казав він.
Руслане, окрім генетики є ще й виховання, яке впливає не менше за спадковість, не здавалася жінка. Ми з тобою вже не молоді, нам не 25 і навряд чи зможемо народити власну дитину, але я хочу бути матір'ю. Ми ж стільки обстежень пройшли, стільки в лікарнях були, зітхнув чоловік. Нам всюди кажуть, що все нормально, що ми можемо мати свою дитину. Просто потрібно перестати зациклюватись і відпустити цю проблему, переключитися. Тоді чому за 10 років шлюбу ми так і не народили дитину? Насупилася Валентина Іванівна. Я ж не завжди зациклювалася на вагітності, але це так і не вийшло. Я вірю в диво, але з кожним днем усе менше. Якщо не вийде, я готова прийняти дитину. Адже ти розумієш, що для жінки головне – це материнство. Прийомна дитина ніколи не стане рідною, принаймні для мене, повторив чоловік. Ми з тобою живемо добре, насолоджуємося один одним. Можливо, нам і не потрібна дитина. Це ти зараз так говориш, заперечила жінка. Ви, чоловіки, все інакше сприймаєте. Ви не відразу палаєте любов'ю до своїх дітей. Мама, яка виношувала дитину, любить її ще в утробі, а батькові потрібно побачити, зрозуміти, познайомитися. І ти теж обов'язково її полюбиш. А я впевнена, що любитиму цю дитину як рідну, навіть більше. Зараз, дивлячись на те, як дружина одягала цю чужу дівчинку, Руслан остаточно переконався, що мав рацію. Чужа дитина ніколи не стане рідною, принаймні для нього. Олена, здавалося, досі добре пам'ятала свою першу зустріч з новою сім'єю і ту лялькову кімнату, куди її тоді завела Валентина. Кімната була як з казки, ніби для ляльки Барбі. З рожевими шторами, акуратно застеленим ліжком, м'яким блідорожевим килимом та іграшками, розставленими по полицях. Оленка застигла, ніби в музеї. Вона ніколи раніше не бачила таких іграшок. Тут була коляска з лялькою, мрія всіх дівчаток із її групи, великий білий плюшевий ведмідь, дитяча кухня з іграшковою плитою і посудом, салон краси з гребінцями та навіть іграшковим феном. Вона боялася доторкнутися до цього розмаїття, приголомшена думкою, що це може стати її світом. «Ну ж іди, грайся!» – підштовхнула її Валентина, сподіваючись, що Олена з радістю кинеться до іграшок.
Але вона не знала дівчинки і навіть не здогадувалася, як та насторожено ставиться до всього навколо. Оленка стояла, дивлячись на іграшки, не наважуючись повірити, що тепер це належить їй. Того вечора вона так і не доторкнулася до них. Через місяць вихователька дитячого садка, куди привели дівчинку, порадила: «Вам слід звернутися до психолога. У дівчинки очевидні проблеми з психікою». «Проблеми?» – нахмурилася Валентина. Оленка майже не спілкується з дітьми, не грається, іграшками не ділиться, а їсть так, ніби востаннє. Навіть хліб ховає під подушку. Хіба це нормально? А сьогодні взагалі штовхнула Микиту так, що той упав. Добре, що не вдарився об куток, бо не знаю, що могло статися. Микита – син прокурора. Я поговорю з Оленкою, кивнула Валентина, розчаровано глянувши на дівчинку. Олена здригнулася під цим поглядом. Я вас не розумію, Валентино Іванівно, зітхнула вчителька. Навіщо вам дитина з дитячого будинку? Ви замучитесь із нею, чесне слово. Валентина в глибині душі починала розуміти, що її мрії про щасливу родину з життєрадісною дитиною були далекими від реальності. Минуло вже півроку з того моменту, як вони з Русланом забрали Олену з дитячого будинку. Для Валентини це було більше, ніж достатньо часу, щоб дівчинка звикла до нового життя. Проте Оленка залишалася такою ж холодною і чужою. Їй не подобалося, коли її обіймали або торкалися до неї. Вона не виражала жодної прихильності. Трималася осторонь, майже не гралася з новими іграшками. За винятком старенької ляльки, яку навіть брала з собою спати. Вона нагадувала їй іграшку з дитячого будинку. Дівчинка майже не говорила. І Валентині здавалося, що Оленка інколи навіть не розуміє її прохань, через що доводилося повторювати одне й те саме кілька разів. Руслан Богданович помітив, що дівчинка його побоюється. Як тільки він з'являвся вдома, Оленка намагалася сховатися або просто вийти з кімнати. Чоловік навіть не підвищував на неї голос і намагався не звертати уваги, але її страх був помітний. «Я ж казав, що так буде», – говорив він дружині. «Ця дитина ненормальна. Хтось це побачить і подумає, що я її б'ю. Це мені потрібно?» Просто вона не звикла до чоловіків. У дитячому будинку їх майже не було, намагалася пояснити Валентина. Ось вона й боїться тебе. Олена ніколи не стане нормальною дитиною, твердив Руслан. У неї явно проблеми з психікою, ймовірно, ще з раннього дитинства. Її навіть соромно знайомим показати, особливо тим, у кого діти, як вони кажуть, нормальні.
Олена теж нормальна, захищала дівчину Марина, але з кожним днем все більше в цьому сумнівалася. Сьогодні вихователька дитячого садка знову підтвердила ці сумніви. Ти що, не наїдаєшся? З роздратуванням смикнула вона Оленку за руку. Скільки можна мене ганьбити? Навіщо ти хліб під подушку ховаєш? Я тебе що, не годую? Годуєте, тихо відповіла Олена. А чим тобі Микита заважав? Продовжувала сердито допитуватися Валентина. Такий хороший хлопчик, а ти що? Дурна якась, мовчиш, ніби нічого й не сталося. Вона різко смикнула дівчинку за рукав. Напевно, Руслан мав рацію, подумала вона. Яблука від яблуні недалеко падають, і в неї з'явилася думка. Олена вже не здавалася милою і приємною дитиною, швидше впертою і незручною. Здавалося, що перехожі більше не дивилися на неї з умилінням, а з ледь прихованою насмішкою. Цілковите розчарування. А я тобі казав, махнув рукою чоловік у відповідь на розповідь Марини. А далі буде ще гірше. Це тобі не рідна донька, а дитина з соціального дна. Тепер ми розхльобуватимемо те, що ти почала. Але Марина не здавалася. Вона продовжувала грати роль ідеальної матері, читала Оленці книжки перед сном, включала розвивальні мультфільми, зав'язувала білі банти, які дівчинка тут же знімала. Але не бачачи зворотньої віддачі, вона все рідше і рідше виконувала ці обов'язки, втрачаючи інтерес. Награлася вже, сказала б, дивлячись на це, Ірина Ігорівна. Невдовзі Марина, здивовано дивлячись на тест, повідомила чоловіка. Руслане, я вагітна. Вагітна? Але ж ти сама казала, що це неможливо. Тобі 35 і ти жодного разу не була вагітна, дивувався Руслан. Ми разом уже 10 років. Я впевнена, твердила Марина. Затримка 10 днів, і всі 5 тестів позитивні. Завтра йду до лікаря. У лікарні її вагітність підтвердили, призначили вітаміни й обережний режим. Марина була на сьомому небі від щастя. Відтоді вона все менше і менше займалася вихованням Оленки. Дівчинку водили в дитячий садок, замість казок включали їй мультфільми на ніч, і Марина вже не намагалася поговорити з нею, не цікавилася її почуттями. Усі її думки були зайняті очікуванням власної дитини. Марина народила дівчинку і назвали її Валерією. Руслан схилився над ліжечком. Яка ж вона гарненька, кращої дитини я не бачив.
Це тому, що вона рідна, усміхнулася Марина, дивлячись на маля, не в силах намилуватися. Олена ж до немовляти не підходила, і ніхто її до ліжечка не кликав. Одного разу, коли маленька Лера заплакала, Олена захотіла її заспокоїти і взяти на руки. Але як тільки Марина це помітила, різко заборонила їй. «Не смій чіпати її, це тобі не іграшка!» – крикнула вона, від чого немовля ще більше розплакалося. «Бачиш, ти її налякала, щоб я тебе поруч із Лерою більше не бачив», – продовжував Руслан. Олена застигла на місці, стиснувшись, як маленьке перелякане звірятко. «Руслане, мені зовсім незручно возити Оленку до садка», – втомлено звернулася Марина. «Я не можу залишити Валерію саму вдома, але й будити її так рано не хочеться. Може, ти б міг завозити Олену по дорозі на роботу? Але я їду о 7 ранку, це дуже рано. Та й взагалі не хочу витрачати на це час. Чому я маю через неї кудись їхати? Це ж ти вирішила її удочерити», – обурився він. «Але як же так, Руслане? Що скажуть люди?» «А яка різниця? Це ж не людям її виховувати все життя, а нам. Мені вона чужа, і, до речі, вона якось дивно дивиться на Леру. Хто зна, що в неї на думці?» Розмова про Леру змусила Марину насторожитися. Вона відчула, що тепер боїться за свою доньку. Марина і Руслан ухвалили рішення переїхати до будинку за містом, де їх ніхто не знав. Так вони вирішили остаточно відійти від спроб прижитися з чужою дитиною. Марина довго не думала. Вона втомилася намагатися знайти шлях до серця Олени. Тепер у неї була рідна донька. Руслан сам подзвонив у дитячий будинок. І коли його почули, то зрозуміли, що цей дзвінок вирішив долю дівчинки. «Ти поїдеш у гості до своїх друзів на кілька днів», – сказала Валентина Іванівна, збираючи речі Оленки. Із собою вона взяла тільки улюблену стареньку ляльку. «Ви мене повертаєте?» – тихо запитала Олена, дивлячись прямо в очі прийомної матері. «Я чула, як ви з ним розмовляли». Олена завжди називала Руслана «він». «Ні, що ти собі надумала?» – відвернулася Марина Василівна, намагаючись уникнути погляду дівчинки. «Це ж усього на кілька днів». «Не треба, мамо», – благала Олена, хапаючись за руку Марини. Сльози покотилися по її щоках. «Будь ласка, не віддавай мене». «Ходімо», – сказав Руслан, беручи дівчинку за руку. Марина хотіла щось сказати, але в цей момент прокинулася Лера, і вона пішла до молодшої доньки. А Руслан тим часом завів Олену до машини.
Оленочка, усміхнись, м'яко попросила Валентина Іванівна, обіймаючи дівчинку. Подивись, яку іграшку тобі передали. Олена грубо відштовхнула руку виховательки, в якій була м'яка іграшка. Це тобі від мами з татом. Ти ж пам'ятаєш їх? Не пам'ятаю, тихо прошепотіла Олена, відводячи погляд. Я нікого не пам'ятаю і мені ніхто не потрібен. Валентина Іванівна важко зітхнула, спостерігаючи за дівчинкою. Їй було боляче бачити, як ця білява дівчинка переживає чергову зраду. Валентино Іванівно, звідки у вас цей ведмедик? Запитала Ірина Ігорівна, наближаючись до виховательки. Їй його передали з дому, кивнула Валентина Іванівна. Сказали, що заберуть її назад, тому передали іграшку. Ніхто її не забере, зітхнула Ірина Ігорівна. Вони вирішили, що діти з дитячого будинку – це наче іграшки. Захотів узяв, захотів віддав. Вони ж самі відмовилися від неї тоді. Олена так прив'язалася до цієї родини, хоч і була їм чужою. Що ж тепер сталося? Розумієш, народилася у них рідна дитина, а Олена просто не вписується в картину їх ідеальної родини. Але в дівчинки Лери діагностували ДЦП, і вона не зможе ні ходити, ні жити повноцінним життям, пояснила Ірина Ігорівна. Марина нещодавно зізналася, що це, на її думку, небеса їх покарали за те, що вони покинули Олену, і вирішили її повернути. Напевно, хочуть зробити з неї безкоштовну няньку для дочки, задумливо сказала Валентина Іванівна. А що ж ви їм відповіли? Я сказала правду, що Олену удочеряють, посміхнулася Ірина Ігорівна. Оленку удочеряють? Але хто? Це правда? Приголомшено дивилася на завідувачку Валентина Іванівна. Правда, відповіла вона. Я давно вже хотіла її забрати, а тут якраз такий привід. Ти ж знаєш, як загинув мій хлопчик? Я втомилася від самотності. Оленка, звісно, не замінить мені сина, але буде прекрасною донькою, я впевнена. Їй не можна до чужих. Вона не переживе ще однієї зради. Ірина Ігорівна відвела очі, зітхнувши, а вихователька знову повернулася до групи дітей. Вона була рада за Олену, радіючи, що тепер ця добра самотня дівчинка знайшла справжню сім'ю в особі Ірини Ігорівни. Марина і Руслан не отримали бажаного, і тепер їхні хитрі плани не реалізувалися. Валентина Іванівна важко зітхнула. Зрадникам завжди буде своя розплата, подумала вона, повертаючись до дітей.
Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А для кращого просування відео залишайте коментар. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.